Лідера Аль-Каїди знищено. У столиці Афганістана Кабулі американським безпілотником було вбито очільника терористичної організації Аль-Каїда Аймана аз-Завахірі, коли він перебував на балконі свого будинку. Жертв серед цивільного населення не було. Про успішну ліквідацію заявив і американський президент Джо Байден.
Now, justice has been delivered, and this terrorist leader is no more.
Справедливість відбулася, і цього лідера терористів більше немає. Людям в усьому світі більше не потрібно боятися злого та рішучого вбивці.
People around the world no longer need to fear this vicious and determined killer.
Ми продовжуємо демонструвати нашу рішучість і нашу здатність захищати американський народ від тих, хто прагне завдати нам шкоди.
The United States continues to demonstrate our resolve and our capacity to defend the American people against those who seek to do us harm.
Терористична організація Аль-Каїда відома своєю причетністю до знищення Всесвітнього торгового центру у Нью-Йорку. Два із чотирьох захоплених цивільних літаків врізалися у ВТЦ. Третій в Пентагон, четвертий впав у поле в Пенсильванії. Стався теракт зранку 11 вересня 2001 року. Загинули тоді майже 3000 людей. На час теракту лідером Аль-Каїди був Осама бен Ладен. Його американські військові вбили ще в 2011-му. Тож його наступником став Айман аз-Завахірі, який також був причетний до координації атаки 11 вересня 2001-го, до інших закликів до нападів на США, а також до викрадення людей з метою отримання викупу, розстрілів цивільних, серед яких були й українці, та вбивство президента Єгипту Анвара Садата у 81-му. Також відомо, що аз-Завахірі був лікарем Бен Ладена, а з 98-го року став другим командувачем Аль-Каїди.
Завахірі був другою людиною в Аль-Каїді і брав активну участь в усіх скоєних цією організацією злочинах. Особливо він був організатором нападів на американців.
He was deeply involved in planning of how long it takes, no matter where you hide, if you are a threat to our people, the United States will find you and take you out.
Незалежно від того, скільки часу це займе, якщо ви є загрозою для американського народу, Сполучені Штати знайдуть вас, де б ви не ховались.